Як наразі власникові бізнесу чи керівнику з продажів треба управляти своїм відділом продажів, щоб він працював ефективно навіть в поточних умовах?
Угу. Ну, із основних таких моментів загальних для усіх я б виділила все ж таки наступне. Та? По-перше, це зараз як ніколи важливо прозорість компанії, коли співробітники розуміють, куди компанія рухається, чому саме туди, як змінилася стратегія, які цілі. Тобто в цей час, коли люди вони втратили цей ґрунт під ногами, так, і втратили відчуття безпеки, зовнішньої безпеки я маю на увазі, і не можуть на це вплинути, їм важливо хоч десь її відчувати. Наприклад, в рамках своєї родини, що окей, йде війна, ну хоча б тут в мене стабільно, це мій острівець безпеки, та? В рамках компанії, так, війна, але власник компанії сьогодні проводив стратсесію, та, де ми усі були, і розповів про нові цілі. Я бачу, що ми будемо рухатись далі. Я бачу, де саме я, от в рамках цієї системи, та, що я не просто якийсь гвинтик окремий, роботу якого ніхто не бачить, а я впливаю на те, щоб компанія продовжувала функціонувати. Це дуже важливо було і раніше, а зараз тим паче. Другий момент – це комунікація. Так, якомога більше спілкуватися зі своїми співробітниками, якомога більше допомагати, ну, в тих межах, в яких ви можете допомогти. А також обов'язково проводити індивідуальні бесіди, якщо до цього хтось нехтував ними та не проводив. От. Ну і третій момент – це суто по відділу продажів, бо менеджери з продажів – ті люди, які дуже мотивуються доходами, вони мотивуються тим, щоб їх фінансові результати збільшувалися, показники. Але зараз компанії, ну, як правило, та, більшість компаній не можуть забезпечити того ж рівня, там, наприклад, фіксованої ставки, як було до війни, і це зрозумілі причини. І тому таким чином можна змінити бонусну складову. Тобто, окей, ми зараз не можемо сплачувати ту ж ставку, яка була до цього, але ми підвищимо бонусну частину. І за рахунок цього ми покажемо своєму відділу продажів, що вони можуть виходити на ті ж фінансові результати, та, я маю на увазі ту ж зарплатню, врешті-решт, разом з фіксованою ставкою та бонусною частиною, за рахунок того, що вони отримують більший бонус. І для компанії це логічна схема, бо тоді більше доходів компанії, більше прибутків, та? І, ну, взагалі ж менеджер з продажів – це така самоокупна одиниця, тому тут ми можемо якраз, ну, з цим моментом варіювати. От ці три моменти, та, я б сказала, що зараз дуже важливі для відділу продажів.
Зрозумів.